Зараз зберемо цього красавчика на поїздочку і будемо рухатись. Велик у мене не сильно запаковано. Ось така кормушка, де тут телефон, окуляри та якісь дрібниці, типа, і все, і передня сумка, яку я беру. Тут лежить катушка і якісь теж дрібниці. І вудочка в мене Safina Tourist другої генерації, тому небагато місця це все займає. Ось таке місце риболовлі.
Дня, малята. О, виплюнулась. Ні-ні-ні-ні, подруга, ми тебе зважимо і вже потім.
Балдеж. Снимаешь? Ты ж фотку сделал. Нет? Снимаешь? А ты видел, какая она зеленая?
Да.
Вообще, <laughs> как смех.
Покажи, что с крючком.
Його відсутність.
Не фокусит. Оп, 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 почти зафокусилась.
Ну, ми витягнули крючка.
Есть. Рыба крючок откусила. Такая злая рыба на земном море.
Ой, короче, попытка номер 1800 мільйон 501. Оскільки, блін, <laughs> треба вдягати новий повідець, нову приманку, короче, снаряжати, щоб щось поймати тут. Це просто фіаско. Ще й вітер такий, що, скоріш за все, я тут і звук сильно не запишу. Я не знаю, як це чекнуть. Ну, короче. Батя, я стараюсь. А, у мене тут, короче, борода. Що я продіваю? Ё-моё. Пипец. Ну, просто фіаско, ось так воно виглядає. А ні, не дуже далеко. На таке велике фіаско, воно прям з краю. Сейчас ми швиденько чик-чик. Да, конечно, рибалка, екшн.
Було б, звісно, круто, якби цей екшен був у вигляді ловлі щуки п'ятерки на 5 кіло. А так, у мене екшен. Та й то, блін, ну, коротше, спіймав щуку, це, якщо там по чесноку казати, то це перша моя щука на спінінг. Я тільки в цьому році ось розловився, типа там окуня піймав, там ось щуку сьогодні піймав. Ще, мабуть, поїду на фідер, то засніму ще фідерок свій. На фідер <laughs> вони, звісно, трохи пояскравіше. Ну, там, типа, не теж невелика риба, але там хоча б у мене, типа, ловиться постійно. Чик-чик-чик. Зараз повідець пов'яжемо. І підемо щось пробувати ловити. Блін, ну тут, коротше, такий вітер, що я вже прям відчуваю, наскільки сильно нічого не записується. Ну, фіаско. Зараз буде серйозний повідець, у мене останній на сьогодні лишився. Ну там в мене ще у друга є наші повідці, але у мене із моїх лишився тільки такий щучий. На мій, звісно, лайт спінінг. Така собі історія, ну нічого.
Будемо пробувати. Вон така маленька коробочка. І тут всякі приколюшки. О. Хлопці ловлять по берегу. Мгм. Блін, я сподіваюся, що я ще сьогодні щось вичіплю. Все, пішов я кидати отаку штуку. Коротше, назнімав відосів, у мене два рази шнурочок відстрілив, блін, в дерево просто. Ну як, один раз відстрілив, один раз я зацепив. Ось така невдача. Ай, бляха, муха. Ну, хоч щучку там ту засняли нормально, так все. Коротше, блін, три приманки мінуснув. Молодець, яка рибалка. І ще й відос не записався, тому що, ну, коротше, дуже сильний вітер. То така штука. Класний містяк тут, конечно, такий вообще балдеж.